Великдень у румунських етнічних громадах Закарпаття сповнений особливих моментів, традицій, віри та родинного тепла. Першим етапом підготовки до Великодня є виготовлення великодніх тарілок для писанок. Щороку важливо створювати щось нове. Працювати разом, виготовити посудину, до якої ми покладемо щось особливе. щоб виготовити посуд з глини, її спершу потрібно добряче вимісити як тісто. Але коли глина розм'якшується, її можна формувати, створювати з неї щось, перетворювати на що завгодно посудину, фігурку. Я вдячна своїй бабусі за все, чого вона мене навчила. Можливо, вона не була видатною гончаркою, але саме вона показала мені, як виготовляти глиняний посуд. І ці вироби використовували на великдень для писанок. Даруючи радість і дітям, і дорослим. лише коли посудина пройде крізь вогонь. Вона готова і може слугувати своїй меті. Маю лукру імпорта ще один важливий етап у створенні глиняного посуду це процес висихання. Спочатку глина свіжа і має певний колір, але з часом у процесі висихання її відтінок змінюється. Вона набуває темно-рожевого забарвлення. Це означає, що посуд готовий. Тарілка готова. Покладімо до неї писанки. У нас яйця прикрашають. Так мені розповідали батьки, і ми хочемо продовжити цю традицію. Ми не використовуємо інші кольори, лише червоний, який отримуємо з цибулевого лушпиння. Чому обрано саме червоний колір? Червоний колір ми асоціюємо з безмежною любов'ю Спасителя, який пожертвував собою заради нас. І пролив свою кров на хресті. Що саме потрібно зробити? Як ви бачили, я очистила цибулю, зібрала лушпиння і зараз фарбуватимемо яйця. Листочки ретельно прикладаємо до яйця. Фіксуємо його в панчосі, щоб воно не рухалося, а потім яйця варимо разом із цибулевим лушпинням. Не кожен лист залишає чіткий слід на яйці. Деякі легко відпадають, інші не зберігають чітких країв. Кладемо яйця. Яйця, як бачимо, вже зварилися. Забираємо їх. Вони вийдуть дуже гарні, червоні. Заливаємо яйця холодною водою. Дуже гарно вийшла кропива. А ось це листочок полуниці.